Вітаю у промову. Часто чую запитання, а як правильно, скоріше за все чи швидше за все? Такі слова вживають як вставні словосполуки зі значенням високої вірогідності, ймовірності здійснення чого-небудь. Не хочу розчаровувати, але правильно не так і не так. Такі вставні одиниці – це буквальний переклад прислівникового сполучення російської мови «скорее всего», якому в українській мові відповідають прислівники найвищого ступеня порівняння – найвірогідніше та найймовірніше, а також прислівникові сполучення дуже вірогідно, дуже ймовірно, дуже можливо, цілком вірогідно, цілком ймовірно, що є типовими вставними словами і словосполученнями із цим модальним значенням. Наприклад, наступний навчальний рік учні найвірогідніше почнуть вже офлайн. Цілком ймовірно, що Володимир Зеленський балотуватиметься на пост президента й наступного року. Санкції проти Ер Еф дуже ймовірно будуть лише посилюватися. Говоріть українською правильно та пам'ятайте, що прислівники швидше та скоріше в українській мові не бувають вставними. Натомість вживайте слова вірогідно, ймовірно, дуже можливо.